Формування артилерійських бригад у корпусах завершено. Тепер корпуси мають стояти цілісно на своїх ділянках фронту. У силах оборони починається другий етап реформи щодо переходу на корпусну систему, заявив главком Сирський на зустрічі з журналістами. Саме під час цього етапу планують зібрати в одне ціле підрозділи, які дотепер стоять на різних ділянках фронту, хоч і входять у склад одного корпусу. Це має покращити не лише систему управління, а й результати роботи на лінії бойового зіткнення. У рамках цієї реформи зміняться і війська ТРО. Їх планують укомплектувати додатково батальйонами безпілотних систем. І така ж ситуація і зі штурмовими військами, де теж розвивається безпілотна складова, без якої вже неможливо уявити роботу у будь-якого підрозділу на фронті. Довгоочікувана новина. Напередодні 157 наших повернулися з полону додому, і серед них захисники Маріуполя, морські піхотинці, представники територіальної оборони, а також бранці, яких росіяни засудили до довічного ув'язнення. Наймолодшому звільненому 22 роки, найстаршому 62. Україна повернула так само 157 росіян, і це перший обмін за останні 5 місяців. І про нього домовилися під час тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Про це повідомив спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Однією із найчуттєвіших подій цього обміну став момент, коли родичі отримували повідомлення про звільнення своїх.
Захисника звільнено з полону, пане Іван.
Ура! Люди, Ваня дома! Боже! Слава тобі, Господи, дякую, святий Миколаю! Ісус Христос, всім вам дякую, ми молилися. Боже, я вам вдячний.
Це день, на який ми чекали 4 місяці і 3 дні. Саме стільки минуло з попереднього обміну. І от сьогодні додому повертається 157 українських захисників.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Дуже.
Справжнє диво! Із російського полону повернувся 46-річний військовий, якого вважали загиблим і навіть поховали 3 роки тому. Назар Далецький служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. У травні 2022 року перестав виходити на зв'язок. Спочатку його вважали зниклим безвісти. Згодом близьким повідомили, загибель підтверджена ДНК-експертизою. Як виявилося, це була фатальна помилка. Торік з полону повернулися бійці, які розповіли, що Назар живий, а напередодні його мамі повідомили, що військового звільнили, і він уже в Україні.
Боже, Назарку, Назарку! Боже, я ж не чекаю. Боже, Назарку, дорослий, я біля мами, Назарку, ми тебе чекали, Боже! Назарку, як ти? Скажи два слова, я даю маму. Боже, таким гарним голосом, щасливий.
Назарчику, сину мій золотий, я тебе похоронила його через рік після того, як він пішов на війну. Чекала, чекала, аж вересня, на початку вересня 25-го року прийшли відомості від тих полонених, що повернулися, що бачили там Назара живого.
Не стала новиною для Києва звістка про відновлення військового діалогу між США та Росією. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він також нагадав партнерам, що будь-які домовленості з росіянами неминуче завершаться їхнім порушенням. Про відновлення таких контрактів офіційно стало відомо по завершенню перемов в Абу-Дабі. Домовилися про це на зустрічі між представниками України та Росії з головнокомандувачем сил НАТО в Європі. Про це й повідомив сам генерал Алексус Грінкевич. Він уже очікує на розмову із начальником Генштабу РФ Валерієм Герасимовим і каже, це допоможе уникати прорахунків та непередбаченої ескалації. І хоч між Вашингтоном та Москвою діалог на різних рівнях не припинявся ніколи, військову лінію розірвали ще навесні 2021 року. А з початку повномасштабного вторгнення міністри оборони обох країн розмовляли 7 разів.
Для нас це точно не було новиною. І я не збираюсь коментувати двосторонні відносини між окремими країнами. Але я точно можу сказати, чим закінчуються такі відносини з Росією. Вони завжди закінчуються обманом, вони завжди закінчуються недотриманням Росією своїх зобов'язань. Ось про це треба розуміти, відновлюючи, встановлюючи, продовжуючи контакти з російською стороною.
У Москві скоїли замах на путінського генерал-лейтенанта Володимира Алєксєєва. Про це повідомляє слідчий комітет РФ. Поблизу його будинку невідомий кілька разів вистрелив у окупанта і втік. Генерала із пораненням ушпиталили, він у тяжкому стані. Алєксєєв – перший заступник начальника ГРУ, відомий як один із батьків-засновників ПВК «Вагнер». За інформацією українського ГУР, він відповідав за підготовку даних для ракетних ударів по Україні. Крім того, займався організацією так званих референдумів на окупованих територіях. Алєксєєв також перебуває під американськими санкціями за втручання у президентські вибори у США 2016 року. Раніше генерал був причетним і до масової загибелі місцевого населення в Сирії внаслідок операцій російських військ. Міжнародна спільнота кваліфікувала це як воєнний злочин, і за ці ж дії він отримав звання Герой Росії.
Нідерланди передадуть Україні трансформатори різної потужності, повідомляє Міністерство енергетики України. Про постачання додаткового обладнання домовилися перший віцепрем'єр Денис Шмигаль та міністерка зовнішньої торгівлі Нідерландів Ауке де Вріс. І також на підтримку енергетичного сектору Нідерланди додатково виділяють 23 мільйони євро. Нещодавно Норвегія та Швеція заявили про фінансову підтримку проєктів для відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої російськими окупантами. Аварійні графіки подачі електроенергії діють наразі у окремих регіонах, і про це попереджають в уряді. Кажуть, ситуація в енергетиці складна, тож до вимушених обмежень просять поставитися із розумінням. Так, унаслідок бойових дій уранці були знеструмлені споживачі на Запоріжжі, Донеччині, Дніпропетровщині, Харківщині та Кіровоградщині. Фахівці працюють безперервно, аби повернути в оселі людей світло. Лиха наробила і негода. У 109 населених пунктах Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей є пошкоджена лінії електропередач. Бригади обленерго ліквідовують наслідки обривів, повідомив перший заступник міністра енергетики Артем Некрасов.
По всій країні наразі діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосовані аварійні знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків.
На Україну знову суне холоднеча, але вона вже буде не такою лютою, як кілька днів тому. Морози почнуть повертатися до нас у понеділок. Уночі подекуди стовпчики термометрів впадуть до мінус 23, удень від 0 до 13, часом сніжитиме. Зимніше буде у вівторок, проте без опадів і ясно. А от на вихідні сонце з-за хмар майже не визиратиме. Очікуються заметілі. В частині регіонів мокрий сніг з дощем, на дорогах слизота, тож і пішоходам, і автомобілістам варто бути обережними, каже синоптик Укргідрометцентру Іван Семиліт. 30 років нашій Антарктиді. Сьогодні українська полярна станція Вернадського відзначає своє 30-річчя. І саме цього дня, 1996-го, Британія передала Україні власну станцію «Фарадей» за символічну плату – 1 фунт. Наші науковці щодня стежать за озоновим шаром, змінами клімату і передають метеодані, завдяки яким ми знаємо погоду на завтра. Про життя на острові Галіндез дивіться далі в сюжеті ТСН.
Ще в 92-му Росія забрала собі всі арктичні і антарктичні станції Радянського Союзу та відмовилася передавати Україні одну з них. Та наші дипломати знаходять вихід. Британія, власне, оголосила про те, що готова передати бажаючим країнам свою антарктичну станцію «Фарадей».
В підготованих полярниках в Україні нестачі немає. Довгі роки радянських експедицій деякі аспекти антарктичного буття повністю закривала саме Україна. Тисячі кілометрів по антарктичній кризі при температурах до мінус 80 долали українські всюдоходи «Харків'янка». Ця повністю автономна машина, де люди могли перебувати строком до місяця, продукт харківського заводу імені Малишева. А в небі Антарктики майже до кінця 80-х господарювали літаки Київського заводу імені Антонова. І найцінніше – люди. До 92-го року приблизно 30% складу радянських експедицій становили саме українці. В лютому 96-го Україна купує у Британії цю станцію за символічну ціну в 1 фунт стерлінгів. Станцію переназивають на честь першого президента Української академії наук Миколи Вернадського.
На станции нет понятия рабочего дня и сверхурочных.
З тих пір там працюють не менше 12 полярників. До їх послуг не лише різноманітні лабораторії, а й найпівденніші в світі православна капличка і бар. Станіслав Ясинський, ТСН Марафон. Єдині новини.